На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненська обласна рада вимагає припинення силових акцій проти громадян, виведення зі столиці Беркуту, а також дострокових президентських і парламентських виборів. Також депутати позбавили повноважень обласну державну адміністрацію.
На цей період єдиним легітимним органом державної влади на території області, яка, який бере на себе всю повноту відповідальність за забезпечення життєдіяльності територіальної громади, є обласна рада.
Міський голова Рівного після триденної відсутності в місті сьогодні вранці приступив до роботи.
Я не, не, не роблю таємниці, де я був, куди я їздив.
Володимир Хомко твердить, що не був за кордоном, а перебував в санаторії на Закарпатті. У Рівному відзначили сто дев'яту річницю з дня народження Уласа Самчука. На вечорі його пам'яті презентували книгу ще одного українського письменника-емігранта Віктора Домонтовича.
І це вперше ми видали книгу Домонтовича Аліни Костомаров.
Енциклопедії називають його росіянином. Він же вважав себе українцем. дев'ятнадцятого лютого виповнилося сто дев'яносто років від дня народження уродженця Гощанського району Рівненщини, педагога Константина Ушинського.
Тут е, зображений родовід Ушинських. Е, це Константин Дмитрович Ушинський. До нас е, в село приїжджав правнук Дмитро Володимирович Поспіловський, професор.
Безпека життя громадян, забезпечення їх продовольством та організація роботи комунальних установ краю. Такі питання були пріоритетними на третьому пленарному засіданні двадцять першої сесії обласної ради. Остання, до слова, запам'яталася і присутністю озброєних людей, а також саморозпуском фракції партії регіонів. Передувало ж сесії засідання президії обласної ради. Про все по порядку у репортажі Романа Свириди.
Суспільно-політична ситуація в області не просто надзвичайно складна, а критична. З такою заявою до членів президії обласної ради звернувся перший заступник голови обласної державної адміністрації, депутат обласної ради Анатолій Юхименко.
Платежі не йдуть, практично вже не платиться заробітна плата і не проплачуються енергоносії. Тримається все практично на тому, що, що люди ще, ну, просто фізично ходять на роботу, тому що мають якусь відповідальність.
Питання безпеки громадян, забезпечення їх продовольством та організація роботи комунальних установ, насамперед енергетичної, харчової промисловості, а також лікарень, стало лейтмотивом усього засідання президії обласної ради. Остання, на думку її членів, і повинна контролювати ситуацію на Рівненщині.
Президія обласної ради, як представницький орган обласної ради, повинна діяти Як в режимі виконавчого органу в постійно діючому режимі збиратися щоденно для прийняття оперативних рішень і заслуховування всіх керівників міністерств, територіальних міністерств і відомств для прийняття відповідних рішень.
Обговорення соціально-політичної ситуації в Україні за півгодини перемістилося і до сесійної зали. Участь у третьому пленарному засіданні сесії взяли п'ятдесят два депутати. Першим виступив Степан Павлюк. Він зачитав заяву, підготовлену депутатською групою «Рівненщина», яку позиціонували як заяву усієї ради. У ній обранці ситуацію в Україні назвали кризовою, а її причиною означили антиконституційні дії центральних органів влади, спрямованих проти свобод і життя громадян. Крім того, депутатська група засудила дії судової гілки влади, а оголошення про проведення антитерористичної операції Службою безпеки України назвали крайнім проявом цинізму.
Безвідповідальні дії керівництва держави ведуть до громадянської війни в Україні. Вимагаємо негайного і повного припинення будь-яких силових акцій проти українських громадян на всій території України та виведення з Києва всіх підрозділів Беркуту та внутрішніх військ. Провести дострокові парламентські та президентські вибори. Заявляємо, що на цей період єдиним легітимним органом державної влади на території області, яка, який бере на себе всю повноту відповідальність за забезпечення життєдіяльності територіальної громади, є обласна рада.
Рішення про офіційну заяву обласної ради депутати підтримали одноголосно, потому висловили власні пропозиції стосовно організації життєдіяльності області в буремний час.
Функції по контролю і, і управлінню, можливому управлінню ситуацією в Рівненській області. Для цього, крім простих рекомендаційних функцій, нам було б добре отримати повноваження сесії обласної ради, якою сесія обласної ради уповноважує президію приймати рішення від імені всіх депутатів до стабілізації ситуації в країні.
Звернутися до голів районних рад щодо забезпечення життєдіяльності на їх території, щоб не було в нас відриву. От, і щоб там був порядок.
Депутат обласної ради Олексій Бучинський оголосив колегам, що у сутичках в столиці вже загинули і декілька рівнян, та закликав депутатів від партії регіонів скласти партійні квитки та оголосити про розпуск фракції. У відповідь лідер регіоналів Анатолій Юхименко повідомив, що рішення про це уже прийнято.
Фракція партії регіонів зібралась, в обласній раді прийняла рішення про саморозпуск.
Крім того, Анатолій Юхименко запропонував спрямувати до Києва бригади швидкої медичної допомоги, аби забезпечити вивіз поранених.
Звернутися, напевно, до бригад швидкої допомоги, про, щоб вони, ну, самі прийняли рішення направити туди. Ну, ми не можемо заставляти їхати їх під пуля, от, добровільно, щоб вони, анестезіолог, і там хто там має бути, всіх, щоб поїхав. І забезпечити, якщо буде потреба, то забезпечити з резервного фонду обласної адміністрації ліками.
До слова, упродовж засідання сесії у приміщенні періодично з'являлися озброєні люди. Одні із пов'язками «Самооборона Батьківщина», інші із правого сектору.
Ми зі зброєю вийшли захищати нашу державу. І коли не вирішиться сьогодні питання, не вирішиться сьогодні політичне питання, сьогодні днем, значить, <clears throat> сьогодні ночі чи завтра днем вже почнуть горіти наші автомати. Повністю по всій Україні.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Передували сесії облради народне віче та пікет під стінами Федерації профспілок. Уперше на сцені Рівненського майдану один із лідерів правого сектора з'явився із автоматом. Звідки зброя, невідомо. Однак представники цього руху запевняють, це для захисту області від недругів та мародерів. Більше подробиць першої половини дня четверга знає Іван Марчук.
Ранкове народне віче четверга розпочинається з виступу міського голови Володимира Хомка. Мер заявляє, він повністю підтримує мітингарів, а дії міліції та кровопролиття в Києві засуджує. Окрім того, після переговорів із протестувальниками він оголошує, що зміниться в життєдіяльності міста.
Міліція буде патрулювати місто Рівне разом з представниками Народної ради і Народної самооборони паралельно. Міліція вся на роботі. Ринки продовольчі сьогодні будуть працювати, продовольча частина, і завтра будуть розблоковані вулиці, і буде тролейбус їздити. Сьогодні буде заблокована лише вулиця Соборна.
Пізніше четвергове народне віче стає абсолютно відмінним від усіх інших. На сцені вперше з'являється зброя – автомат Калашнікова.
Предупреждаю всіх, якщо хто у цьому місті, в цій області, на святій Волинській землі буде займатися безпреділом, мародерством, загони правого сектора і самооборони будуть розстрілювати усіх сволочей на місці. Повинен бути порядок і дисципліна. Коли ця наволоч не захоче уйти з нашої землі, ми їх знищимо! Україна понад усе!
Також представники правого сектора вручають Володимиру Хомку червоно-чорний прапор і вимагають вивісити його на будівлі міськради. Мер погоджується, а невдовзі прес-служба міського голови оприлюднює фотозвіт про те, що вимога протестувальників виконана. Також на віче активісти оголошують гіркі новини. У Києві поранили і вбили кількох рівнян. Серед поранених син депутата облради свободівця Віктора Кривуна. У пам'ять про жертви хвилина мовчання.
Оголошується повідомлення, що місцеві виші підтримали страйк.
За інформацією попередньою, закрилося вже дев'ять навчальних закладів у нас в місті. Жалоба національна. Під таким приводом більшість закладів закривають, закривають, беруть канікули на деякий час, на два-три дні буквально до понеділка.
Після віча мітингувальники йдуть до будівлі обласної профспілки. Там їх зустрічають заступники голови федерації. У людей претензії, чому досі не чути про підтримку страйку з боку професійних спілок.
Я ще раз запитую, ви мали його об'явити по всій області?
Так,
Воно об'явлено?
оголосили.
Коли?
Через своїх галузевих голів обласних профспілкових комітетів.
Значить так, зараз ваші всі, зараз ваші всі працівники залишають своє, примі... своє приміщення, виходять сюди.
Пікет біля профспілок був нетривалим. Протестувальники йдуть до обласної ради, де має відбутись сесія. Там через організаційну плотинину виникає напруга. До мітингувальників наближається група людей, переважно у спортивному одязі, дехто озброєний. На руках пов'язки партії «Батьківщина». Між людей ширяться чутки, мовляв, у Рівному з'явились тітушки. Однак згодом представники правого сектора напругу знімають.
Це хлопці з окремої сотні, вони мали прийти, були певні домовленості, просто вони що підійшли трошки по другій вулиці і виникла така е, маленька накладочка.
Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Рівненська обласна рада, керівники обласних управлінь міліції і ес бе у, прокурор області та командувач оперативного командування «Північ» підписали спільну заяву і тепер узгоджуватимуть спільні дії. Це відбулося під час президії обласної ради. Також кожне із відомств озвучило свою позицію щодо останніх подій в Україні і на Рівненщині. Наразі одне із головних завдань – забезпечити правопорядок і попередити будь-які провокації. Також на президії озвучили проблеми, які з'явилися на Рівненщині за останні два дні. Більше знає Юрій Шарманський.
Міліція не встигає вчасно реагувати на грабежі і крадіжки. Крім того, за останні кілька днів впало розкриття злочинів. Нині правоохоронці не можуть у повній мірі забезпечувати правопорядок.
Чоловік виходив з жінкою, її избили, пробили голову. Люди в масах. Хто це люди? Всі відказуються, це не їх люди. Дальше з машини викинули, викинули теж люди в масі. В дома заходять, крадіжки совершають і так далі. Хто ці люди? Всі відказуються. Хто це вони? Реагувати, міліція не нужна, повиганяли всіх додому або йдіть на Майдан.
Є збої у роботі прокуратури Рівненщини. Нині не можуть проводити розслідування злочинів, від яких страждають пересічні громадяни. Також відомо, що на території області з'явилися угрупування з інших регіонів, які, маскуючись під протестувальників, грабують рівнян. У нинішніх умовах правоохоронці не можуть визначити, які люди в масках є злочинцями, а які є протестувальниками.
Я вчора мав змогу спілкуватися з тими самими, що ви кажете, людьми у масках. Це е, ідейні люди, ідейні люди. Чи хто поділяє ці ідеї, чи хто не поділяє.
Ну, це не ті злочинці, про яких мову вів Дмитро Володимирович.
Серед пропозицій відновити роботу прокуратури і міліції, створити спільні патрулі міліції і народної самооборони. Крім того, потрібно, щоб активісти зняли маски, їм нічого боятися, переконують правоохоронці і запевняють, що не проводитимуть репресії, як це відбувається в окремих областях. Військові, у свою чергу, запевнили, що не проводитимуть жодних силових дій, що б не сталося.
При введенні надзвичайного стану Збройні сили не застосовуються для виконання завдань внутрі держави. За участь антитерористичної операції військовослужбовці залучаються до її завдань тільки на військових об'єктах.
Усе це озвучили під час спільного засідання правоохоронців, військових та депутатів під час президії обласної ради. Також керівники різних відомств прозвітували, які проблеми зараз є в області.
п'ятдесят відсотків від потреби вчорашнього дня Державною казначейською службою було все профінансовано. Є затримка з заробітною платою три, три, три дні для бюджетників, на жаль, но все пов'язано з наявністю коштів на єдиному казначейському рахунку.
Податки, ну, не сплачуються, ну, в повному обсязі, як цього б хотілося б, як це должно бути. Не може в повному обсязі працювати обласний апарат, ну, з Здолбунів. Ну, я не впевнений, що завтра така ситуація не буде в інших районах.
Для того, щоб вирішити проблеми області, депутати і керівники різних відомств будуть проводити спільні наради щодня. Крім цього, очільники прокуратури, міліції, С Б У, обласної ради та оперативного командування «Північ» підписали спільну заяву. Таким чином вони домовилися усі дії проводити узгоджено, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність Рівненщини. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Обласна станція переливання крові готова приймати донорів. Як повідомили її працівники, всі бажаючі з восьмої тридцяти до дванадцятої тридцяти можуть завітати до цієї установи. Потрібно мати з собою лише паспорт. Кров і її складові будуть видавати за вимогою медиків для надання допомоги тим постраждалим, які прибувають на лікування до нас зі столиці. Кров та її складові можуть зберігатись упродовж тридцяти днів, зазначили медики. Міський голова Рівного спростував чутки щодо свого перебування за кордоном. На прес-конференції для рівненських журналістів Володимир Хомко розповів, що насправді на початку тижня він вирушив до одного із санаторіїв Закарпаття. Однак після останніх подій у державі терміново повернувся в Рівне. Галина Баранчук далі.
Міський голова Рівного Володимир Хомко після триденної відсутності в місті сьогодні вранці приступив до роботи. На прес-конференції для журналістів він пояснив, що два роки тому переніс інсульт і тепер має час від часу проходити курс лікування.
Міський голова заявив, що він їздив не за кордон, а на Закарпаття. Нинішнє лікування Володимир Хомко запланував ще десять днів тому і таємниці з цього не робив. Та події в державі змусили його, так і не розпочавши лікування, повернутись назад.
Я лише почав проходити обстеження, а вечором тільки подивився телевізор. Ну, ясно, що цілу ніч з вівторка на середу не спав, і в середу прийняв рішення повертатись назад. Я не, не, не роблю таємниці, де я був, куди я їздив. Мене бачили люди, і тут всім сказав, де я їм буду і так далі. Що лікую, також сказав.
Володимир Хомко зазначив, що першочергове завдання місцевої влади зараз полягає у тому, щоб усі комунальні служби працювали у звичному режимі і жителі Рівного не відчули якихось незручностей. У той же час міський голова каже, що він і надалі залишається прихильником євроінтеграції. За його словами, винні у вбивствах людей та знущаннях повинні бути покарані. Також необхідно утворити уряд народної довіри, а ще й змінити виборчу систему.
Якщо повернутися до міської влади, це щоб не було партійних виборів, а були чисті вибори мажоритарні.
Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
п'ятдесят шість пожеж трапилося в області з початку місяця. Загалом у дві тисячі чотирнадцятому році вогонь вже забрав життя десятьох людей, з них двоє дітей. Відтак рятувальники продовжують проводити профілактичні рейди. Незважаючи на потепління, населення Рівненщини продовжує використовувати пічне опалення та електрообігрівачі. Уже традиційно жертвами пожеж стають люди похилого віку, багатодітні та неблагополучні сім'ї. Втім, найчастіше правилами пожежної безпеки нехтують люди, які зловживають алкоголем. Саме такі сім'ї рятувальники спільно з соціальними працівниками відвідали в Клевані. Під час обходів житлового сектору члени рейдової групи обстежували газові електроприлади та пічне опалення. Також рятувальники наводили громадянам конкретні приклади пожеж, що трапилися на території Рівненщини, та розповідали про їхні наслідки.
Будете вживати алкоголь і курити, можна загинути.
Ну,
У нас перед Новим роком така сама сім'я із трьох чоловіків, ні, два чоловіка і одна жінка, напилися, закурили, і ми тридцять першого грудня до них приїхали і винесли три трупа. Зрозумів?
Понял.
У Рівному відзначили сто дев'яту річницю з дня народження Уласа Самчука. На вечорі його пам'яті презентували книгу ще одного українського письменника-емігранта Віктора Домонтовича. Вручення літературної премії імені Уласа Самчука перенесли. Натомість пом'янули загиблих у сутичках в Києві. Подробиці дивіться у сюжеті.
У літературному музеї Уласа Самчука запалили свічу пам'яті до сто дев'ятої річниці від дня його народження. Уродженець Здолбунівщини, який став відомим далеко за межами країни та висувався на Нобелівську премію, половину життя провів у Торонто, де і помер. Вшанувати Самчука прийшов пан Валерій, він вже вісімнадцять років проживає в Канаді. Каже, зараз цього письменника там добре знає лише старше покоління емігрантів.
Тому що йде дуже сильна зміна генерації. І ця старша генерація, яка знала його особисто, З пієтетом до нього відносилися, вона різко відходить і підходить нова, яка не зовсім ознайомлена з його творчістю. Я думаю, що потрібний період.
Проте на вечорі говорили не стільки про письменника, як про його близького друга і соратника Віктора Домонтовича. Самчук та Домонтович входять у п'ятірку найпопулярніших українських письменників-емігрантів. Останній на батьківщині маловідомий, тому рівняни вирішили саме у цей день презентувати його книгу.
Літературознавці називають Домонтовича зачинателем жанру українського інтелектуального роману або романізованої біографії. І це вперше ми видали книгу Домонтовича Аліни Костомарової.
На вечір пам'яті було заплановано ще одне дійство – нагородження премією Уласа Самчука кращого літератора Рівненщини. Урочистість перенесли, але ім'я лауреата премії все ж відоме. Ним став Петро Велесик за збірку «Лови кажанів».
Та що лелека біль Вкраїну крає, тому й очі дермані сумні. Волинь по світу в розпачі блукає на воронім чи білому коні.
Цей скорботний вечір присвятили не лише Уласу Самчуку, а й полеглим у боях в Києві. Їх вшанували хвилиною мовчання. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Енциклопедії і довідники називають його росіянином. Він же вважав себе українцем з діда-прадіда. Мова про Костянтина Ушинського. дев'ятнадцятого лютого йому виповнилося б сто дев'яносто років. Родовід педагога пустив паростки і в нашому краї. У день його народження наша знімальна група побувала у селі, де колись панували Ушинські.
Класика педагогіки і Рівненщину пов'язує село Рясники Гощанського району. Саме тут жила сім'я Костянтина Ушинського, щоправда, не педагога, а його сина тезки. Маєток у Рясниках був весільним подарунком дружині. Петро Зубкевич імениту сім'ю досліджує майже тридцять років. Пригадує, що на початках розвідок старожили добре відгукувались про панів Ушинських, допомогли селянам відновитися після великої пожежі і добудували Свято-Покровський храм, якому нещодавно виповнилося двісті п'ятдесят років.
Родина Ушинських надала допомогу в добудові цього храму, добудові саме ось цієї дзвіниці, де ми знаходимося, і лівого, і правого кліросів. Це сталося тисяча дев'ятсот першого року. Згодом ці дзвони, які розміщені на дзвіниці, які сьогодні скликають віруючих до храму, були подаровані Святопокровській церкві, теж родиною Ушинських.
Син педагога працював у Держдумі в Петербурзі. До Рясників приїздив зрідка, побачити дружину і п'ятьох дітей, а ще проконтролювати, як ідуть справи на цукровому заводі в сусідньому Бабині, де був співвласником, та гуральні у Рясниках. Байку, як селяни куштували її продукцію у революційні роки, переповідають донині.
Цистерни спиртом були розбиті, то спирт вилився в ось цю криницю і оцим струмочком в річку Горинь, Текла вже горілка, то тут її назбирали трохи у відра.
Петро Зубкевич зібрав чимало цікавих фактів і переказів. Нині готує до друку книгу. Сподівається, що вона побачить світ у цей ювілейний рік. А поки що на базі його розвідувань облаштували музей у місцевій школі. Цікаві до краєзнавства тут проводять екскурсії.
Тут е, зображений родовід Ушинських. Е, це Константин Дмитрович Ушинський. До нас е, в село приїжджав правнук Дмитро Володимирович Поспіловський, професор.
Нині у селі немає жодного нащадка педагога. Усі вимушено емігрували до США та Канади ще в тридцятих роках минулого століття через дворянське походження. Місцеві жителі пишаються видатним предком, адже його ідеї навіть більш ніж через сто років є актуальними.
Костянтин Дмитрович Ушинський вивів е, своєрідний рецепт, яким можна користуватися і на сьогоднішній день. Це бути терплячим, бути спокійним, бути толерантним, завжди складати звіт на майбутній день. Погодьтеся, що це є актуальним і на сьогоднішній день як для вчителів, так і для діток.
Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» сьогодні у Хмельницькому проти спортлідера не зіграє. У зв'язку зі складною ситуацією в Україні Екстраліга прийняла рішення поєдинки дев'ятнадцятого туру перенести на пізніший час. Відмінили на невизначений термін і домашню гру баскетболістів «Пульсара» проти маріупольського «Азовмаша-два». Відбувся перенос і у волейбольній жіночій суперлізі. Домашні матчі рівненської «Регіни» проти тернопільської «Галичанки» поки що зсунуто на один день, тобто на суботу та неділю. Втім, не виключено, що може бути прийнято рішення і про перенос туру на інші дні. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі.